В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Так, все готово. О, варення! Я збігаю в комору за варенням. Де тут у нас варення? Ай, мамусю, що це? Пампі, там чудовисько! Якийсь дракон! Ні, лев! Точно, там лев!
Та заспокойся ти нарешті. Немає там нікого. Ходімо.
Ні, я боюся. Ой, он там він! Дивись!
<laughs> Це і є твоє страховисько? Чи може лев?
Павук, це ж треба було так злякатися.
Піднімаймося. Скоро час доброї книги.
Це звіт, царю. Тут усе детально написано.
Молодці, гарно працюєте. Особливо ти, Даниїле. Я тут думаю, чи не поставити тебе на чолі усього царства. Що скажеш на це?
Якщо на це Божа воля, то я її виконаю.
Дістав цей Даниїл. Цар тільки про нього й говорить.
Даниїл наймудріший, найчесніший, най-най-най.
Потрібно щось з цим робити. Слухай, що я придумав. Царю Дарію, ми тут порадилися і просимо тебе видати такий закон.
Щоб протягом 30 днів ніхто не мав права звертатися ні до якого бога чи людини, крім тебе, царю.
А того, хто порушить цей закон, кинути в яму до левів.
По-моєму, прекрасний закон. Підписую.
<laughs> Подивимося, як цей Даниїл викрутиться. Чи молитиметься далі до свого бога?
Господи, будь прославлений! Ти єдиний Бог. Ніщо і ніхто не змусить мене забути про тебе.
Царю, а Даниїл молиться до свого Бога.
Ай-яй-яй-яй, що я накоїв? Як я не подумав про Даниїла. Головне, я не можу відмінити цей безглуздий закон. Даниїле, нехай Бог, якому ти служиш, визволить тебе. Ей! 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 Даниїле! Даниїле! Чи твій Бог врятував тебе? Негайно витягуйте Даниїла!
Бувайте, котики!
Ти цілий! Я такий радий!
Царю, Бог послав свого ангела, який позакривав пащі левам. І леви нічого мені не змогли зробити.
А я зараз щось таке зроблю. Ух, і розізлили мене ці підступні урядники. До ями їх! Ось так. Тепер я видам новий наказ, щоб у всьому моєму царстві поклонялися Богові Даниїла, бо він Бог живий і правдивий.
Пампі, ти бачив? Ну і зубиська! А кіхтяри! Даниїл справжній герой!
Ага, не злякався ні царського наказу, ні левів.
Щось мені так сиру захотілося. Підсуну я ще раз у комору.
Давай, давай, герой!